Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати торт з кабачків. От підготувала два кабачка, буду терти на тертку. От кабачки потерла, трошки посолю, щоб вони пустили сік. І перемішаю. А тим часом буду готувати соус, яким буду перемащувати торт. Чищу часник. Кабачок постояв, пустив сік, будемо віджимати. Вбиваю два яйця. Добавляю ложки дві борошна, десь пів чайної ложки солі. Масу перемішую. А тим часом підготувала часник, подавила. Сковорідка розкалилася, викладаю, роблю маленький вогонь і викладаю свої кабачки. А тим часом потру такий плавлений сирок один на міленьку тертку. Ну, щоб зверху сама сіла, було б самий раз. Зараз переложу в якусь другу посудину. Перевернула. Перекладаю більшу посудину і зараз перемішаю.
І так знімаю. В сковорідку викладаю ще один. А цей перемащую. І так зняла останній шостий млинець і змащую його зверху. Можна прикрасити кропом, помідорчиками, яйцем, хто чим хоче. У мене поки буде не прикрашений. Але даю йому настоятися, щоб він настоявся в холодильнику, ну, хоча б годин шість, щоб він був смачніший.